Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь, дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Естер. Минулого разу ми розпочали першу главу цієї книги, в якій мовиться про те, що Ахашверуш, цар Персидський, організував величний бенкет. На протязі 180 днів Ахашверош годував велику кількість людей. Він утримував їх півроку. Батько французького короля Людовіка 15-го сказав про цей бенкет, що в нього особисто не вистачило б терпіння, а скарбник, що фінансував усі держави короля, зауважив, що навряд чи міг би заплатити за це. Бенкет свідчив про багатство, розкіш і велич цього східного царства. Причина тут очевидна цар скликав усіх своїх підданих і правителів своєї землі з усіх куточків царства для того, щоб забезпечити їх одностайну підтримку своєї військової кампанії проти Греції, і щоб довести, що він найбільший володар у всьому світі. І, звичайно, йому це майже вдалося. Я певен, що йому це таки вдалося б, якби Бог не запланував з самого початку, що цей захід закінчиться невдало, що могутність перейде від сходу до заходу. Ксеркс хотів переконати своїх підданих, що він має гроші, щоб заплатити за цю війну. Він виставив на показ багатство свого царства, влаштувавши велике язичницьке свято. Той бенкет був поганським спочатку й до кінця. То була безбожна річ, дехто намагається знайти тут якісь духовні уроки. Чесно кажучи, я таких не бачу, я бачу тільки те, що Бог зображує поганське язичницьке свято, на якому приймають рішення. Що вплинуть потім на весь світ. Схоже, що Бога тут немає, але Бог говорить нам, що Він керує і цією подією, щоб досягти своєї мети. Читаємо п'ятий вірш із першої глави книги Естер. А по скінченні цих днів справив цар для всього народу, що знаходився в замку Сузи від великого й аж до малого. Гостину на сім день на садковому подвір'ї царського палацу, останні сім днів були кульмінацією ксерксового бенкету. Мабуть, він зібрав величезну кількість людей. Читаємо шостий вірш: біла, зелена та блакитна тканина, тримана віссоновими та пурпуровими шнурами, висіла на срібних стовпцях та мармурових колонах. Золоті та срібні ложа стояли на підлозі сплиток з, з зеленого, білого, жовтого і чорного мармуру. Срібло, золото, дорогоцінності і коштовні завіси розповідають нам про багатство того царства. Це багатство виставлене на показ. Руїни стародавніх палаців також свідчать нам про могутність Персії. Кілька років тому. Це саме царство Персії святкувало свою 2500 річницю на тому ж місці. Телерепортажі і статті в журналах свідчили про те ж саме, про величезне багатство. Бенкет коштував мільйони доларів. Його багато хто критикував, тому що країна в цілому була бідною, але влаштований ексерксом бенкет був неймовірно дорогим. Судячи свідчень світської історії, Ксеркс влаштував цей бенкет, щоб отримати підтримку в майбутній військовій кампанії. Він хотів, щоб усі знали, що він може собі дозволити війну. Він використав це свято, щоб переконати в цьому своїх підданих. Ми бачимо, як цей самий метод, але у менших масштабах, використовується і сьогодні. Кілька років тому один з найбільших автомобілебудівних концернів випустив нову марку автомобіля і для цього зібрав своїх партнерів з усього світу на конференцію. Влаштовувалися вечори й бенкети в честь цієї нової марки автомобіля. Так було і за часів Ксеркса, тільки він прагнув підтримки у військовій кампанії. Людська природа не міняється. Ксеркс готувався до війни, але спочатку він зробив усе, щоб розрекламувати її. Читаємо сьомий вірш. А напої подавали в золотому посуді, в посуді все різному, і царського вина було вельми щедро за великою спроможністю царя. Цей бенкет язичницький від початку до кінця завершився. П'яною Оргією. Читаємо восьмий вірш. А пиття було за встановленим порядком. Ніхто не примушував, бо цар так установив усім значним дому свого, щоб чинили за вподобою кожного. З цього вірша ми дізнаємося про те, що пиття було за встановленим порядком, ніхто не примушував. Навіть язичницькі східні володарі, що користувалися безмежною владою, ніколи не примушували нікого пити, хоч і влаштовували такі ось свята. Але сьогодні ми стали більш цивілізованими. Гість має або пити, або забиратися геть. Деякі бізнесмени говорили мені, що сьогодні практично неможливо бути присутнім на бізнес зустрічі. І не взяти участі у коктейльному вечорі. Один службовець великої компанії якось поскаржився мені, що президент компанії викликав його до себе і докорив за те, що він не пив нічого на такому вечорі, влаштованому їхнім концерном. Можна було б сподіватися, що цей президент хотів, щоб його службовці були тверезими людьми, але, як бачимо, ми стали більш цивілізованими, ніж ксеркс, і примушуємо людей пити. Читаємо дев'ятий вірш Також цариця Вашті справила гостину для жінок в царському домі, царя Ахашвероша. Вашті влаштувала бенкет для жінок. Чоловіки взяли з собою своїх дружин, але не взяли їх з собою на бенкет то було порушенням встановленого звичаю. Щоб чоловіки й жінки були присутні разом на бенкеті, тодішні бенкети відрізнялися від сучасних. Бенкет для чоловіків був серйозною справою. Ксеркс рекламував свою майбутню війну, а вашті розважала жінок на іншому бенкеті. Читаємо 10 десятий вірш: Сьомого дня, коли цареві стало весело на серці від вина. Він сказав Мегуманові, Біззаті, Харвоні, Біхті і Авахті, Зетарові та Каркасові, сімом євнухам, які служили перед обличчям царя Ахашвироша. З цього вірша ми дізнаємося про те, що цар напився. Він випив більше, ніж слід було. На тих бенкетах не обов'язково було пити. Але якщо вже ти захотів випити, то пив, скільки душа побажає. І цар, як бачимо, не пас задніх. На сьомий день він таки був під градусом. Виникає питання, яке стосується не тільки цього царя чи може людина, схильна до п'янства, керувати країною. Я чув якось, як хтось із східних людей запитував? Чи може Америка з її величезною кількістю п'яниць керувати всіма народами світу? Це питання, на яке Америка мусить відповісти у найближчі кілька років, якщо вона й далі продовжуватиме поводитися так, як раніше, то п'янство, врешті-решт, знищить цю країну. Та ж сама ситуація і в інших країнах світу. Отже, ми бачимо ксеркса п'яного. І Він робить щось таке, чого ніколи не зробив би тверезим. Він звелів своїм прислужникам привести на бенкет Вашті. Читаємо одинадцятий вірш привести царицю вашті перед цареве обличчя в короні царській, щоб показати народам та зверхникам її красу, бо була вона вродливого вигляду. Цар продемонстрував усе своє багатство і всю розкіш. Він показав, що має можливість провести кампанію, яка була у нього на думці. Тепер, під впливом алкоголю, він робить щось таке, що суперечить звичаям тих часів. Він хоче показати вашті свою прекрасну дружину. Він вирішує привести її до свого палацу і показати всім чоловікам. Він ніколи не зробив би цього, якби не був п'яний. То був не дуже добрий вчинок. Власне кажучи, той вчинок був грубим. Він хотів, щоб всі побачили вашті його коштовність, його найбільшу дорогоцінність, яка вона була насправді. Та цариця вашті відмовилася прийти за царським словом, що було передане їй через євнухів, і сильно розгнівався цар, і в ньому горіла його лютість. Цар сказав своїм гостям: У мене для вас є справжній сюрприз. Я хочу, щоб ви побачили мою королеву, мою царицю. Вона постане перед вами в царській короні на голові. Вона дуже гарна. Через кілька хвилин один з служників прошепотів цареві на вухо вона не прийде. Не кажіть мені, що жінки у ті часи були безправними». справними. Вашті відмовила цареві. Уявіть собі його почуття, коли йому треба було встати і сказати Вибачайте, джентльмени, але нам доведеться трохи змінити нашу програму. Наше найголовніше видовище відміняється. Цариця не прийде до нас цього вечора. Ці слова спричинили велике заворушення серед гостей. Вони почали перемовлятися. Що це за цар у нас? Що не має влади навіть над власною дружиною. Хоч я вважаю, що важті мала повне право відмовитися від запрошення свого чоловіка, я вважаю, що їй треба було добре подумати, перш ніж приймати таке рішення. Вона повинна була подумати про те, що її відмова може спричинити скандал, що пошкодить репутації її чоловіка. За таких умов. Їй таки слід було з'явитися на бенкеті, їй слід було підкоритися цареві. Читаємо тринадцятий і п'ятнадцятий вірші і сказав цар до мудреців, що знають часи, бо так царська справа йшла перед усіма, що знали закона та право. А близькими до нього були Каршена, Шетар, Адмата, Паршиш, Мерес, Марсена. Мемухан, сім князів перських та медійських, які бачать цареве обличчя і сидять перші в царстві. Як велить закон, щоб зробити царицею важчі за те, що не виконала слова царя Ахашвероша, переданого їй через євнухів. Ситуація вимагала екстренного зібрання кабінету. Люди, імена яких названі в цьому уривку. Були князями, що зустрічалися з царем приватно, персонально, так як кабінет міністрів зустрічається з президентом. Сьогодні цей конфлікт може здатися нам дріб'язковим, але в ті часи то була серйозна справа. Цариця відмовилася виконувати наказ царя. Кабінет міністрів мусить розробити програму виходу з цієї кризи. Бачите? Вони починають готувати цілу кампанію, і ось цариця відмовляється виконати те, про що просить її цар. Що ж з нею робити? Здається, немає ніякого закону, який можна було б тут застосувати. Читаємо шістнадцятий вірш. І сказав Мемухан перед царем та князями Не перед самим царем провинилася цариця вашті. Але й перед усіма князями та перед усіма народами, що по всіх округах царя Ахашвероша. Ми багато чуємо про те, що у ті часи жінки не мали ніяких прав. У багатьох випадках це саме так і було. Але, вочевидь, вашті користувалася досить великою свободою, і не було закону. За яким її можна було б звинуватити і примусити виконати царський наказ. Тепер наближені царя мусять розробити якийсь суровий закон, щоб знайти вихід з цієї ситуації. І тут встає малюк Мемухан і починає говорити він явно з тих, що знаходяться під каблуком у своєї дружини, звідки мені це відомо. Він боїться, що коли звістка про вчинок цариці дійде до всіх жінок, вони будуть дивитися на своїх чоловіків з презирством. Мемухан боїться своєї дружини. Якщо цариця не буде покарана за цей вчинок, йому буде страшно повертатися додому. Я не думаю, що з ним дуже рахувалися в його домі. Мабуть, усі рішення приймала його дружина. Мабуть, саме з цієї причини. Він виступив на цьому засіданні кабінету. Сьогодні є чимало таких людей. На роботі вони мусять виконувати накази інших у них немає можливості самовиразитися. Вони приходять додому, але й там їхні дружини не дають їм розкрити рота. Я чув, як такі люди виступають на засіданнях вони говорять і говорять, але не роблять ніякого внеску. У добробут і розвиток вони говорять, але сказати їм нічого. Вони вносять пропозиції, які не мають ніякої ваги. Мемухан належить до таких людей. Читаємо 17 та 18 вірші, бо царицин учинок дійде до всіх жінок і спричиниться до погодження їхніх чоловіків в їхніх очах, бо будуть говорити. Цар Ахашвирош сказав був привести царицю перед обличчя своє, та вона не прийшла. І цього дня казатимуть те саме княгині Перські та Медійській, що почують про царицин вчинок до всіх царських князів, і буде багато погорди та гніву. Як бачимо, цей чоловік Мемухан, один з князів. Він говорить: Коли я повернуся додому. Мені доведеться сваритися з моєю дружиною через цей випадок. Я гадаю, що він вирішив якщо царицю не покарають, то він і додому не вертатиметься. Мабуть, ви чули розповідь про одного такого чоловіка, який одного ранку прийшов на роботу і похвалився. Вчора ввечері моя дружина стояла переді мною на колінах. Один з слухачів, знаючи ситуацію. Поставився до його слів скептично. Він спитав, з яких обставин це трапилося, і що саме вона тобі сказала. Той дещо збентежився і відповів: Ну, вона стояла на колінах, заглядаючи під ліжко і кажучи: ану, велась звідти ти, боягузе. Розповідають також про одного чоловіка, який розповідав своїм товаришам по роботі, що його дружина. Називає його моделлю чоловіка. Він розповів про це секретарці, а вона замість того, щоб схвалити його, порадила чому б вам не подивитися визначення слова модель у словнику? Тоді ви не будете так пишатися. Він послухався її ради. Як він вияснив, модель це маленька імітація справжньої речі, таким був і Мемухан. Його дружина командувала ним, він був під її каблуком, тому він почав голосно протестувати: треба щось зробити, щоб не порушувався спокій в наших сім'ях. І справді то був серйозний випадок, тому що стосунки між царем і царицею були прикладом для всього царства. Зверніть увагу на пропозицію Мамухана читаємо 19-й вірш. Якщо цареві це добре, нехай вийде царський наказ від нього, і нехай буде записане в законах Персії та Мідії, і нехай не поменеться, щоб ваш більш не приходила перед обличчя царя Ахашвироша, а її царювання цар дасть інший, ліпший від неї. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте дія книги Естер відбувається при дворі язичницького царя. Тут виконується язичницький закон, який не має нічого спільного з законом Мойсеєвим і який ні в якому разі не можна назвати християнським. Це новий закон, закон Мідії та Персії. Про те, як надалі розвиватимуться ці цікаві події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. На жаль, наш час закінчується. Ми прощаємося з вами, але ненадовго. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. Нехай Господь рясно благословить усіх вас.